О, до речі, у нас вже одразу <laughs> є питання, Георгій. Давай.
Оксаночка, вітаю.
А, Оксана Олександрівна написала нам а, і питає.
Да, Оксана, да. Це дуже крута, крута новина. п'ятдесят, я щось бачу там п'ятдесят.
Так, і питає, нафта Юралс по п'ятдесят доларів за барель. Як би ми до Трампа не відносились, але дідько, він зробив те, на що інші були неспроможні. А, давай от почнемо з такого. <laughs> Юрій, що ти про це скажеш?
Непогано.
Юрій, що ти про це скажеш? Так що зробив
Ну, що сказати, це дійсно єдиний.
Дональд Трамп?
Ну, я, ну, по-перше, хочу нагадати, друзі, що, ну, ціна а, на нафта, що буде понижуватись ціна на нафту, це було обіцяно нам, що бури, детка, бури.
Чи ще не зробив? Так.
Тобто від того, що буде буріння. Буріння поки не зросло, <laughs> але від пошлін, пошлін, або як сказати, тарифів, від тарифів дійсно дуже боляче вдарили по нафта, і нафта знижилась.
А, тарифів.
Ну, я вважаю, що це єдиний плюс поки в цьому напрямку. Це стосовно що стосується. Вітаю, Людочка.
Люда з'явилася нарешті.
Людочка, нарешті ти з'явилась. Ми дуже довго чекали.
Ми чекали, так.
Я дуже-дуже радий. Я особисто писав, але ти не відповідала. Мені дуже, дуже боляче.
Ні, ну ми хвилювалися.
Було, да, я дуже хвилююсь, тому,
Ми за всіх наших а, постійних глядачів хвилюємось, насправді.
да, ти наша улюблена, так скажемо, один із улюблених, для мене улюблена наша глядачка, і я вважаю, що вона і моя подружка, тому я дуже радий, що ти є.
Так.
Скажу від щирого серця. <clears throat> Ну що, давай поговоримо.
Добре, так. А,
Да, тому я вважаю, що, да, я вважаю, що а, дійсно сьогодні, а, ну, знаєте, якщо хтось сьогодні каже, там, дійсно, ну, наприклад, там, да, Америка втратила вісім трильйонів доларів за чотири дні.
follow-up. Я чув навіть десять. <laughs>
Ну, вісім там, вісім було сорок два, і зараз там тридцять там, шість, по-моєму, якщо я не помиляюсь, не тридцять чотири.
Так, так.
Вот. І можемо говорити, що, ну, все ж це ж випрямляється.
Це Люда пояснює, чому її не було. А WhatsApp зараз не активний, треба перевірити, вона написала.
Да, ну, сподіваємось, сподіваємось, якщо щось потрібно, то телефонуй або пиши. Ну що, дивись, послушай, ну, знаешь, тут мы можем много говорить, много дискутировать, чтобы быстрее я говорил. Вот. Но мы можем сказать, что действительно в этом есть плюс, что нафта снижается, но мы можем понимать, что если э, влияет на нафту много всяких, э, да, э, складовых, то, ну, например, можем сказать, что если бы начали бы бурить, там действительно там начали на четыреста баррелей э, в день больше бурить, но это пока мало.
Складових?
Нужно, чтобы саудиты начали бурить, нужно, чтобы американские компании увеличили добычу. И вот тогда цена упадет. И мы с вами говорили о том, что цена должен стоить сегодня где-то в тридцать долларов. Потолок, потолок должен быть не шестьдесят, а вот тридцать. Вот если будет тридцать долларов, то я готов буду про это рассказать вам, что крах России произойдет ровно за один год. Вот дам им двенадцать месяцев, потому что в бюджете в российском вбита максимальная цифра это пятьдесят долларов. И я не представляю, где они будут брать эти деньги, потому что все деньги, все резервы уже пустые. Было, помните, два, две кубышечки, так скажем.
Так.
Один кубышечка заморожена, другая кубышечка в двадцать пятом году, на, в двадцать четвёртом году в начале было там пятьдесят миллиардов, а в конце двадцать четвёртого года уже там оставалось двадцать миллиардов. Я думаю, что там уже нету, Набиуллина, по-моему, если не помиляюсь, она говорила о том, что там практически уже денег нет.
Так, так, так.
Действительно, денег нет, их негде взять. Если Россия продала четыреста десять миллиардов долларов в двадцать четвёртом году, это общие продажи всех нефтепродуктов, которые они продали, они получили с них сто двадцать, сто двадцать, сто двадцать миллиардов долларов. Это только налогообложение с этих четырёхсот десяти миллиардов гривен, ой, я прошу прощения, долларов, <laughs> долларов, то мы можем сказать, что у них ресурс было, откуда брать эти деньги. А вы теперь представьте, если доллар упадет, и они вместо этих, с этих, с этих ста двадцати миллиардов долларов, они получат, ну, например, пятьдесят и не дополучат семьдесят. Что будет происходить в стране?
Так.
К ним эм вэ эф не придет. Китай им деньги не даст. Северная Корея, Иран, ну, я думаю, что мы можем про Иран тоже поговорить. Я думаю, что если бы у Ирана были дела хорошо, то не сдавал бы он своих э, друзей, Хизбаллу, э, кто там, Хамас, э, кто там, и так далее.
Так. І так далі.
Короче, там прокси-силы у них там хватало, кого они финансировали. Они сегодня все официально заявляют, что готовы сложить оружие. Про что это говорит? Это говорит о том, что Иран тоже денег не даст. Кто остается? Ну, я больше никого не знаю, друзей. В Сирии друзей уже нет. Вот. Ну, единственный друг, кто может выручить э, э, господина э, Чмо в Кремле, ну, по моим прицелам, ну, это Трамп. <laughs> Если он помо- если он поможет, то все может быть.
Видасть. Е, дивися, е, да, я, я хочу тебе от тоді спитати, е, от ти почав про це говорити, про ці мега-тарифи.
Ну, он может прокредитовать, что...
Там є, звісно, і у нас теж питання та у глядачів, але от спершу, А, як ти взагалі оцінюєш?
А що, що люди пишуть? Я отак, тисяча.
Люда, там є питання про заробітну плату вчителів. Чи вона піднята, чи не піднята і так далі.
Ага.
А,
Да, так давай відповімо. А де воно є?
ну, Люда пише, дивися, добре, давай тоді так. Люда, Алекс написав: Люда, привіт, як з З П вчителів зараз та з надбавками?
Я не можу просто пропустити.
На що Люда написала: Алекс, привіт, З П сидить, а ота тисяча приходить регулярно, а ще мають підіймати, тьху-тьху, а ще мають підіймати, я так розумію.
Да, так, дійсно. Сьогодні е, вирішується питання по піднятті е, зарплатні вчителям. Це дуже важливе питання для нашого президента, можу сказати. Е, І зараз іде перемовини, щоб забезпечити військових і зарплатню наших військових до кінця року. І наступним питанням буде тема вчителів. Також я знаю, що мова йде зараз, щоб побудувати госпіталі для наших військових, кладовище для наших військових. Тобто сьогодні сконцентрована більше уваги – це військові. Ну, говорю вам, як є. Але я знаю, що підняти, ну, я хвилювався, ви ж пам'ятаєте, там за, маю родичів, <laughs> які викладачі.
Так.
Вот. І я питав, і мені сказали, що в цьому році буде зміна обов'язково.
Тобто буде підняття заробітних плат.
Так, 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 так.
Ось навіть так. Добре, давай тоді, е, Людочка, чекай, всі ми чекаємо.
Порція позитивної новості.
Е, давай тоді трошечки поговоримо.
Топік, вітаємо, вітаємо, Топік.
Так, так. Він, до речі, Тропік Т П пише: «Наконец-то порция позитивных новостей в ленте».
Mm.
<laughs>
Дякую вам. Так.